Бонк. Go to the horny inn. Вітаю! І запрошую вас до таверни Нігті Лепрекона. Ми таверна, куди рано чи пізно відправляється кожен найлютіший ДнД пригодник. І сьогодні ми поговоримо про замовляння, завдяки якому навіть Рафікі з Короля Льва та Харлі Квінн позаздрили вашим вправним ударам. Питання, відповіді, магічні предмети, риси. Сьогодні ми обговоримо дійсно багато чого. Мене звати Ріка, і ми починаємо. Це замовляння може вивчити друїд і тільки друїд. Оу, знову унікальне друїдичне замовляння. Отже, а через підкласи його може вивчити рейнджер, а на другому рівні, якщо обере собі стиль бою друїдичний воїн. Наразі ви побачите текст замовляння на екрані, а я, як зазвичай, коротко перекажу суть. Хоча, знаєте, якось забагато тексту для такої простої механіки. Давайте зробимо краще інакше. Для нас головне лише те, що це замовляння можна накласти на дубину або на бойовий посох. Ось так би виглядала ця формула, якщо ви друїд, який вирішив атакувати бойовим посохом без замовляння. Атака бойовим посохом D20 плюс модифікатор сили плюс бонус майстерності, а пошкодження 1d8 плюс модифікатор сили. Ось так буде виглядати ця формула, якщо ви використовуєте замовляння дубина. Атака D20 плюс модифікатор мудрості плюс бонус майстерності, пошкодження D8 плюс модифікатор мудрості. А ось так буде виглядати ця формула, якщо ви хочете виразити свою підтримку. Підтримка, вподобайка плюс підписатись на канал плюс залишити коментар. Результат – наша безмежна вдячність. Іншими словами, завдяки замовлянню ви, друїд, замість того, щоб використовувати модифікатор сили для атаки дубиною чи посохом, ви будете використовувати свою базову характеристику виконання заклять, тобто модифікатор мудрості. А як друїд, ви точно найбільше зацікавлені, аби найсильнішою характеристикою була саме мудрість. І при розподілі характеристик ви би з великою вирогідністю пожертвували силою, давши їй одне із мінімальних значень. І замовляння добре це компенсує. Також чудовий плюс, що це бонусна дія, і ви можете в один хід і прочитати це замовляння, і зробити свій перший бонк. Ще одним важливим бонусом є те, що із цим замовлянням ваша зброя становиться магічною, і це допоможе вам долати супротив істот до немагічного пошкодження. І на перших етапах гри це взагалі імба, адже з великою вірогідністю у вас ще не буде магічних предметів, а небезпечні істоти бувають різні.
Серед мінусів цього замовляння можна назвати лише один. З вищим рівнем вашого персонажа кількість дайсів на пошкодження не збільшується, як це зазвичай буває із замовлянням на спричинення пошкодження. Тому ті гравці, яким подобається це замовляння, вони намагаються його якось покращити іншими способами. З допомогою магічних предметів, спорядження, рис або нестандартного використання. І ось тут і виникають деякі проблеми, питання, непорозуміння, ідеї. Чи можу я кастувати це замовляння відразу на дві зброї? Ні. Чи можу використовувати це замовляння на зачаровану зброю? Так, можете. Єдине обмеження – ця магічна зброя має бути дубиною або бойовим посохом. І в цілому замовляння працює як зазвичай, просто ви лише ще додатково даєте бонуси від магічної зброї. І з цим розумінням ви можете почати шукати інші шляхи покращення замовляння. І тоді почне виникати питання із серії «Чи може використовувати це замовляння на факелі?» Ні, не можете. Хоч це і може здаватись логічним, адже, не підпалений факел, чим тобі не дубина. Але, на жаль, в умовах закляття чітко сказано, що одним з матеріальних компонентів має бути конкретна зброя. Жорсткі правила. Чи можу використовувати замовляння на списі чи на глефі? Я ж можу бити ворога дерев'яною частиною зброї? Ні. Так само в тексті замовляння чітко сказано, на яку саме зброю воно діє. Але, знову ж таки, завжди можна почати стверджувати, що ти б'єш ворога дерев'яною частиною, чим це тобі не посох, не дубина. Це ж має спрацювати, бо в тексті замовляння саме дерев'яна частина наповнюється магією природи. Але ні, так не працює. Але знаєте що? Завжди можете посперечатись про це з ДМом. І так, змирившись з тим, що на іншу зброю це замовляння не діє, може виникнути бажання перейти до питання покращення дещо інакше. Чи може кастувати це замовляння під час бою із щитом у руках? Ось зараз це буде надовго. Складно. Дуже складно. Але я спробую пояснити. Почнемо з того, що для виконання замовляння нам необхідно мати доступ виконувати всі необхідні матеріальні компоненти, тобто вербальний, соматичний і матеріальний. З цього і почнемо. З правил використання компонентів. З цих правил більше за все нас цікавить лише три речі. Перші дві дуже логічні. Якщо для виконання замовляння необхідні матеріальні компоненти, в кастера має бути вільна рука для доступу до них або до магічного фокусування. Друге, для соматичного компонента в кастера також має бути вільна рука. Але, найголовніше, це може бути одна і та сама рука. Таким чином, у нас є рука, яка буде тримати матеріальний компонент, наприклад, бойовий посох, І вона ще буде виконувати соматичний компонент закляття. І тут слід запитати вашого ДМа, чи потрібна друїду друга рука для того, аби тримати омелу чи конюшину? На мою думку, це ситуативно, адже згідно з представленими правилами, ви можете тримати всі необхідні матеріальні компоненти в одній руці і тою ж самою рукою використовувати соматичні компоненти. Тим більше, омела чи конюшина – це, не занадто великі предмети, аби не вміститись в одній руці. Тому, на мою думку, якщо для матеріальних компонентів ви використовуєте мішечок з компонентами, то відповідь буде наступна. Так, це спрацює. Ви можете тримати в руках зброю і щит, доки кастуєте це замовляння. Але, на мою думку, ситуація змінюється, якщо ви покриваєте матеріальний компонент магічним фокусуванням друїдів. Магічним фокусуванням друїдів може бути гілочка омели, тисова паличка, дерев'яний посох або тотем. До речі, дерев'яний посох для магічного фокусування та бойовий посох – це зовсім різні речі. І деякі з цих предметів досить об'ємні, бо я не можу уявити ситуацію, як бідося друїд тримає в одній руці відразу два посохи або посохи тотем. В такій ситуації, якщо ви обрали саме такий предмет для магічного фокусування, я би сказала ні. Для виконання замовляння має бути ще одна вільна рука, тому ти маєш випустити з рук щит. Але я цілком можу уявити ситуацію, коли в одній руці з бойовим посохом вміщається гілочка омели чи тисова паличка. І в такій ситуації я відповіла так, це можливо. І щит випускати з рук не потрібно. А в цілому це нестандартна ситуація, вирішення якої залежить від сприйняття та певних обставин. Але ж ідея цієї рубрики – це не лише відповідати на питання та вирішити проблеми щодо використання замовлянь та заклять, а ще й шукати шляхи їх покращення та якихось альтернативних використань, граючи з правилами. Тому, якщо ДМ вам відмовив ці ідеї, тобто в ідеї ходити відразу з щитом, бойовим посохом і кастувати це замовляння, не випускаючи нічого з рук, рано чи пізно ви точно здастесь наступними запитаннями. Чи є спосіб для будь-якого класу виконувати замовляння із зброєю в руках і при цьому гарантовано мати доступ до матеріальних чи соматичних компонентів? Так, такі можливості є, і вони підходять для ситуацій з різною специфікою. Тому давайте спочатку почнемо з риси «Бойовий заклинач». Повна механіка риси виглядає ось так, але я зачитаю лише рядок, який нас цікавить. Ви можете виконувати соматичний компонент заклять, навіть якщо обидві ваші руки зайняті зброєю чи щитом. Отже, з цієї риси питання соматичного компоненту остаточно відпадає, але що ж робити з матеріальним?
Тут же на допомогу прийде магічний предмет – рубін бойового заклинача. Цей рубін дає змогу використовувати просту або бойову зброю як фокус для заклять. За допомогою цього рубіну ви перетворите свій бойовий посох або дубину на магічне фокусування, і просто банально у вас більше не буде складностей чи суперечок щодо матеріальних компонентів. І знову ж таки, якщо не для замовляння, то в цілому риса та магічний предмет чудово співпрацюють разом і відкривають можливості для багатьох цікавих білдів. Сподіваюсь, цей мимолітний екскурс про риси та магічні предмети, який, до речі, ще не завершився, вам знадобиться, якщо не для замовляння, то хоча б для чогось іншого. Але оскільки все ж таки ця рубрика і це відео про замовляння, ну, оскільки ми вже перейшли до теми покращення, продовжимо її. І як же ще можна покращити це замовляння? Ну, наприклад, з допомогою риси майстер древкової зброї. Чи працює це замовляння із рисою майстер древкової зброї? А точніше, як воно працює? Те, що для нас важливо. Риса майстер древкової зброї дозволяє вам використовувати вашу бонусну дію, щоб виконати другу атаку древковою зброєю. Таким чином, якщо ви поєднаєте замовляння із рисою майстер древкової зброї, ви отримаєте цікаве комбо під час атаки посохом. Звісно ж, під час виконання атаки бонусної дії із замовлянням ви використовуєте свій модифікатор мудрості замість сили. Але конфлікт, який тут виникає, наступний. Скільки пошкодження отримує ворог під час вашої атаки бонусною дією? D4? D8? Чи додається модифікатор сили чи мудрості? А відповідь ось така. Формула буде виглядати наступним чином. Атака 1d20 плюс модифікатор мудрості плюс бонус майстерності. Пошкодження від цієї атаки буде 1d4, що колись підтвердив і Джеремі Кроуфорд у своєму твіттері. Більше того, ви не додаєте модифікатор характеристики до пошкодження атаки бонусною дією, якщо він невід'ємний. Але, як і при розгляді минулих питань, деякі моменти за вашим столом можуть відрізнятись. Поговоріть з вашим демом, можливо, він не побачить проблеми в тому, аби пошкодження від атаки бойовим посохом чи дубинкою становило 1d8. Але, тим не менше, все ж таки риса майстер древкової зброї та замовляння лишаються непоганим комбо. Але найкраще це замовляння співпрацює із друїдом підкласу кола спор. Пам'ятаємо цю формулу пошкодження із використанням замовляння? Так от, ось так вона буде виглядати для друїда кола спор на другому рівні із змінням підкласу Ореол Спор. Атака D20 плюс модифікатор мудрості плюс бонус майстерності, пошкодження 1d8 плюс модифікатор мудрості плюс 1d4 некритичного пошкодження.
А ось так, якщо його ще посилити з симбіотичною сутністю. Пошкодження. Ну, нас цікавить лише пошкодження. 1d8 плюс модифікатор мудрості, плюс 2d4 некротичного пошкодження, плюс 1d6 некротичного пошкодження. І також, наприклад, на шостому рівні формула може виглядати так без симбіотичної сутності. Знову ж таки, нас цікавить лише пошкодження. 1d8 плюс модифікатор мудрості, плюс 1d6 некротичного пошкодження. Або ось так це може виглядати із симбіотичною сутністю. Пошкодження. 1d8 плюс модифікатор мудрості, плюс 2d6 некротичного пошкодження, плюс 1d6 некротичного пошкодження. Як на мене, це виглядає досить привабливо. Стиль бою з дубиною або бойовим посохом, як на мене, це непогана ідея для відіграшу якогось унікального образу персонажа. Ну, наприклад, створити якогось лайливого діда-друїда, який постійно всіх б'є палкою. Головне, пам'ятайте, грайте в своє задоволення, і кожен ваш новий персонаж, він не має бути обов'язково спрямований на найсильніший, найкорисніший білд, тільки якщо це не ваша основна мета. Тим не менш, наразі маю з вами прощатись. Маю надавати по дупам ще багатьом ворогам. З вами були Нігті Лепрекона, і ми розглядали одне із заклять. Пока-пока!